Доброго дня, дівчатка! Сьогодні зі мною трапилась пригода. Я заблукала в метро. А чому? Тому що чотирнадцятого липня день взяття Бастилії. А французи святкують це свято широко і поперекривали усі, ну не всі, а деякі лінії метро поперекривали, а я то знаю тільки свою лінію, по якій я повинна їхати. Мене висадили, закрили ту станцію і висадили десь на іншій станції. Я вивчаю тут метро, думаю, куди вийти, і вирішила вийти от просто там, де я знаходжуся, і просто погуляти по Парижу. Мені, я вже бачила ті всі красоти, ну як всі, може не всі. Подивіться, які, яка тут складна оця схема. Попробуйте отут щось розібрати. Це дуже складно. Тут ходить метро, тут ходить рейр, і е, треба переходити з одного на інший. І от я вийшла на такій вуличці. Ну що спочатку зранку я роблю? Я завжди йду снідать. Шукать кафе тут дуже не треба, вони тут на кожному е, кроці. От я роздивилася, де я знаходжусь, ось одне кафе, думаю, заходить чи ні. Але, ви знаєте, через дорогу ось я побачила, написано «Парижський круасан та багет». Ну, це якраз те, що мені треба. Круасан і багет. І я вирішила зайти сюди. Теж таке нічогеньке кафе. Ну, вони тут дуже схожі між собою. Роздивимося. І от я взяла багет, круасан і каву. Кафе таке, як усі. Оце я сижу. Привіт вам. Поснідала, тому що їжа в Парижі – це головне. Це дуже смачно. І ось я вийшла на вулицю Ріволі. Ну просто наша рідна назва. Дуже цікава. Пішли гулять. Тут я натрапила на крамничку з різними такими платіжками. Ну, і щоб сказати, що мені щось так дуже сподобалось, ну, ці платтячка не на мій смак і не на мій розмір.
І, і ціни мені не подобаються, зовсім не подобаються. Ну так, поперебрала, подивилася, цікаво ж, що зараз люди носять і що модно. А от біжутерійку я вирішила подивитися поближче. Ну, біжутерія тут цікава. Я думаю, що молоді сподобається, бо як мені вже, то я вже люблю вінтаж, тому що я сама вінтажна. Ціни. Ціни оцих всіх прикрас від дев'яти і до шістнадцяти євро. Таке є нічогесеньке, ось браслетик такий нічогенький, а ще мені там сережечки одні сподобалися. Ну, я ж кажу, я люблю вінтаж, тому я це роздивилась, і я думаю, що моїм онучкам може б і сподобалось, а може і ні. Їм нічого, ви знаєте, їм молоді нічого не подобається, їм треба купувати самі, хіба на замовлення щось купити. Ну, такого вони мені не замовляли. От роздивляємося. Ой, такі цікаві якісь голуби, сережки голуби, емалеві були нічогенькі. Ой, погано показала вам їх. Ось такі, бачите. Цікаво подивитися, що там казати. Що тут іще? Це ціна. Не знаю, чи вам видно. От. Ще ціна. Такі, колись казали, неделька. Так, подивилась на сумку. Не знаю, чи сумка це шкіряна чи ні, але вісімдесят євро. А тут іще такі сорочки, плаття. Я думаю, що це льон сорочка і така з вишивочкою. тридцять дев'ять, здається, чи тридцять п'ять. Комбінзончик весь такий жовто-гарячий, ніби на дорожні роботи. <laughs> Ну, він легкий, такий літній. Ще сумочка. О, а оце, ви знаєте, я, мабуть, буду дуже модна. У мене вдома є така жилетка точно такого оце в'язання. Зараз, виявляється, отаке модно. Так що, дівчатка, хто вміє в'язати, беріть собі, майте на увазі. От і сумочки, і жилеточки, і кофточки. Вийшла я на вулицю, знову вирішила погуляти, побачила я тут лавку сувенірну.
І тут їх багато. Підемо подивимося зараз, що там у тій сувенірній лавці, тому що мені вже скоро додому і треба придивитися якісь подарунки. Ну, це такі сумки з Джокондою, сумки з Парижем, сумки з... До речі, макаруни, ви бачите? Я так і знала, дівчата, що ті макаруни, що продаються у нас, то повна... Слово не можу підібрати. Я коли їх пробувала в нас, то відчувала, що якісь таке мукою забите, хто зна що. І тут я вирішила спробувати такі макарони, які є в Парижі. Це зовсім інший смак. Це така ніжність, дівчата, це така... Ой, ну не можна зрівняти з тими, які продаються в наших кафе. Надо мені хоч коробочку, ну вони дуже дорогі. Я вам показувала в галереї Лафаєт. Це листівочки дуже гарні, такі красиві. Захотілося мені зразу від... купити листівочок і відправити своїм рідним їх з Парижу. Це картинки по п'ять євро. Але оглянулась, не було ніякого поштового відділення поблизості, то і я й передумала, тим паче, що коштують ті листівочки теж немало, якщо перевести на наші гроші, то я так якось пожлобнічила, чесно скажу. Нічогенькі такі картинки, ну, воно може не мистецтво, але як нагадує, нагадування про Париж, це собор Паризької Богоматері. А це, дівчатка, я зайшла у шляпний магазинчик. Ну, вирішила приміряти. А ну, скажіть, яка зараз я багато намірюю, ви мені скажіть, яка з шляпок мені більше підійшла. Ну, модель собі така собі, але можна глянути. Така жовтенька, жовто-гаряча. О, це беретка прям така французька, ну, але мені вона нагадує війну прям. І ще шляпка така ж якась у мене була схожа. О, а найбільше мені подобається ця легковажна шляпочка така прямо. Така легковажна, така, але така весела. Оця мені подобається, але я в такій ходити не буду. Це такий фонтанчик. Подивіться, яка краса. Ага, я вам, ну, поки ми подивимося фонтанчик, і він тут е, звук води буде, я вам розкажу, що це таке чотирнадцяте липня для французів. Це день взяття Бастилії. Це символ незалежності, символ перемоги над старим світом. І це якби знаменування для всієї Франції, що вони м, згуртувалися і пішли разом і, і взяли ту Бастилію, бо вона була символом тиранії. І, і ще дехто вважає, що це День Незалежності Франції. Це трапилося чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісь-, ой, чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. І, е, вони святкують це свято дуже-дуже весело, дуже, от дивіться, е, які шарики, кульки випускає мильні цей чоловічок, дуже красиво. Зараз всі готуються до свята. <clears throat> Ну, і через це я сьогодні постраждала з цим метро. Знаєте, я стільки блудила зранку, але ще більше я поблудила, коли їхала додому. Тому що я... Оце, оця церква, не знаю, дівчатка, що це за церква, бачу її не вперше, але в мене дуже, м, не було в мене екскурсовода, тому я не знаю. Коли їхала на автобусі, ми її проїжджали, і оце зараз я на неї натрапила знов. Це так. Так що, це свято мені сьогодні трошки дало. От подивіться, велосипедисти, велогонка, це все теж до свята. А мені воно дало це блукання по метро і по Ерейру. По, для того, щоб доїхати додому, я блукала ще більше, тому що мене пересилали, наші лінії закриті, мені сказали, їдьте туди, їдьте сюди. А отут я дійшла до отеля Девіль. Ну, е, назва отель Девіль, то здається, що це, е, місце, де живуть люди, де знімають номери собі, але це ні. Це, це муніципалітет, мерія. А чомусь мерію їх називається отель де, отелі Довіль. Е, Цей будинок побудувався іще в тисяча триста п'ятдесят сьомому році. Тут знаходяться всі муніципальні органи влади. Е, і оце півден, щ-, от, тут біля цього, м, отеля Девіль отакі розпилювачі води, тому що на вулиці дуже жарко, і я тут теж пройшлась трошки, дуже жарко і, і допомагає людям якось так, знаєте, е, щоб легше переносити жару. Оцей, е, південне крило побудував іще Франциск Перший в тисячу, з тисяча п'ятдесят тридцять п'ятого по тисяча п'ятсот п'ятдесят перший рік. А північне крило було побудовано Генріхом четвертим та Людовіком дванадцятим. І це було між тисяча шістсот п'ятим та тисяча шістсот тридцять восьмим роком.
От такі фігури красиві. Я, дівчата, жарко, сонце світить, і я не бачу, що знімаю. Тому, е, якщо десь без голови, то я просто цього не бачу. І оцей палац красивенний був, знаходиться він на плаці е, Отель де Віль, і він був спалений під час Парижської комуни в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Там залишилися тільки стіни. Але їх розбудували. Що мені подобається в Парижі, оце зелень. Зелень, як колись було в молодості моїй в Києві. Було дуже багато зелені, і, ви знаєте, дуже комфортно ходити по вулицях, зелень затіняє, ідеш собі, не жарко зовсім, хоча на вулиці страшенна жара. І я тут побачила оцю вежу. Це, виявляється, вежа, яка була колись церквою. Ну, ця вежа була дзвіницею при церкві. І побудували цю вежу ще тисяча п'ятсот двадцять третього року в стилі полум'янистої готики. І зараз оце все, що залишилося від церкви, тому що ага, цей, церкву фінансувала гільдія, гільдія м'ясників. На цій церкві, на церкві, <laughs> вибачте, зараз на цій вежі є ангел, орел, бик і лев. Це як символи чотирьох євангелістів. І от у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році церкву якби народ забрав собі, це стало власністю народу, і вони розібрали її на будматеріали. А оцю дзвіницю здали в найми майстру, який робив дроб. Як він його робив? Він з дзвіниці через спеціальні отвори капав гарячим, ну, з чого роблять, ой, <laughs> гарячим металом капав, і він падав у бочки з водою, і так робився дроб. Оце тут, ви бачите. А зараз у, отут всередині це пам'ятник Блезу Паскалю, тому що у тисяча шістсот сорок восьмому році він виміряв атмосферний тиск на цьому, на цій вежі, і зараз дуже погано видно, там пам'ятник Блезу Паскалю. А це я пішла далі.
І я натрапила на форум, так називається цей будинок, форум. Чесно кажучи, не знаю нічого про нього, але я вже хочу додому, тому що я вже набродилася і шукаю, як же мені доїхати. Натрапила ще ось на одну схему. Нічого, ну, я знаю, що можна зайти в метро, але там я дивлюся, що тут у цьому метро треба шукати свою лінію по буквам А, Б, С, Д, а і по номеру. І там не було ні схожої букви, ні схожого номеру, я пішла далі. Ну, взагалі-то ось така моя прогулянка сьогодні. Трошки я попереживала за того, що не, не, не втрапила туди. Це я дивлюсь, що я тут уже була. Я бачила вже це. І зайшла я в метро, і мені ось де це моя літера, це моя, мені треба. Я зайшла в метро Шатле і пішла шукати свою літеру. І пішла шукати, як мені доїхати, як мені перейти на мою, на мій поїзд. І ви знаєте, я бродила там, мене з одної лінії ще, я не знаю французької, погано знаю англійську. І я не все розуміла, куди мене направляють. Ви бачите, які тут метро, там закриті. Микро, якщо нема поїзда, то закривається і ніхто не може стрибнути. Ну, от, дівчатка, і все. Додому я таки потрапила. Люблю вас.